Галичина та вся Україна не віддали належну шану митрополитові Андрею Шептицькому, на яку він заслуговує, переконаний український правозахисник, публіцист, релігієзнавець Мирослав Маринович. Аби з нагоди ста п'ятдесятиліття від дня народження митрополита прочитати лекції про Андрея Шептицького, він приїхав на Прикарпаття. Мирослав Маринович каже, шана – це не пам'ятники, образи, газетні статті. Мова йде про ідеї та духовну спадщину, яку залишив по собі митрополит.
Достатньо одні, одного його пастирського послання, як набудувати, як будувати рідну хату. Він міг нічого більше не робити, тільки одне це послання, і Україна вже має бізнес-модель, <laughs> якщо говорити сучасною мовою, як будувати державу.
В маленькій брошурі, каже Мирослав Маринович, відкриваються ті речі, які турбують людей щодня – скарги на чиновників та громадських діячів. Завдання українського народу буде в тому, щоб створити такі суспільно-християнські обставини, які запевнювали би громадянам правдиве і стале щастя та мали досить внутрішньої сили, щоб поборювати відосередині тенденції внутрішнього розкладу і успішно захищувати межі від зовнішніх ворогів. Так писав Андрей Шептицький про те, як потрібно будувати рідну хату. Саме цього, переконаний Мирослав Маринович, хотів Майдан. Натомість отримав відхід від правди, лукавство та маніпулювання думками.
Звичайно ж, тонус суспільства понизився. На Майдані це був злет духу, і він був дивовижний. Зараз, коли дух занижується, люди починають занижено оцінювати і себе, і дії інших. Майдан, говорячи про політиків, разом з тим почав і задекларував думку про те, що ми відповідальні за долю своєї країни. Відповідальні за те, що я не буду давати і брати хабарі, наприклад. Чи ми готові до цього? Ні. Люди кажуть, я маленька людина, від мене нічого не залежить. От вони там мають змінитися. Ні, зміниться українець, зміниться Україна.
Лекції про Андрея Шептицького Мирослав Маринович прочитав вже у багатьох містах. Каже, людям більше відоме ім'я митрополита і лише через стереотипи радянського періоду.